принципі, ну якби
Чому ви обираєте собі слабких чоловіків?
Не знаю.
Да. Як вважаєш, твоя бабця чому ненавиділа діда твого?
Не знаю. Я була дуже малою тоді.
Да, а мама чому ненавиділа тата твого?
Да вона нікого не любить. Моя мама нікого я не знаю я я не знаю взагалі, кого вона, ну, людину, яка вона любить.
Да.
Ну, тобто, взагалі, це людина, яка нікого не любить.
Да.
І навіть
А ти, а ти любиш когось?
Не знаю тоже.
Угу.
Ну, дітей своїх точно.
Да, смієшся. Ну, ти говориш за себе закритий сердечний центр, за маму закритий сердечний центр, за бабусю свою закритий сердечний центр. Ну, заборона на любов іде. Йде, ну, для чоловічої лінії заборона. Ну, ти ж дивись, обирай для себе. Мені не проблема зараз тебе в регресію повести, да, і ти побачиш там певну історію бабусі своєї. А що це тобі дасть? Ну, це ж її досвід. Навіть прокльони мами твоєї, да, всіх чоловіків, вас там, це теж мамин досвід.
<chuckles>
Ти, я тобі пропоную іншу історію. Завершити це все на собі, відкрити свій сердечний центр і передавати цю любов уже дітям своїм. З дітьми чому в тебе погані стосунки?
Ось я цього
Вони ж теж від тебе любові не відчувають. А достатньо одної людини в родовій структурі пройти цей досвід, да, відкрити свій сердечний центр, і далі покоління вперед, да, вони вже йдуть зовсім іншим шляхом, у них вже свій досвід.
Діти. Ну, ось цього я й х
Думай, думай, да, за дітей своїх.
Я цього й хочу.
Да. Готова?
Да.
Да. Незважаючи ні на що.
Да.
Да. Закривай очі. Роби глибокий вдох, видох. Не хвилюйся. Відчувай, як розслабляється твій лоб, розслабляються твої очі, розслабляється твій ніс, губи, шия, розслабляються твої плечі, груди, руки, кожен пальчик на руці. Розслабляється твій живіт, бедра, ноги, кожен пальчик на нозі. Роби глибокий вдох, видох. І зараз уяви себе в великій білій кімнаті. В кімнаті, де нема кутів, біла кімната. Да, і ти стоїш там посередині. І зараз уяви, напроти тебе з'являється мама твоя. А побач її перед собою. Яка вона?
Ну, чимсь незадоволена.
Дозволиш їй такою бути?
Да.
Да.
І от зараз уявляй, як вона йде по ліву твою сторону і стає за твоєю спиною з лівої сторони. І кладе свою праву руку тобі на плече.
Мгм.
Просто прям відчуй дотик її руки у себе на плечі. Зараз уяви тата свого напроти себе. Який він?
Мгм. Ну, прибитий життям, отак би я сказала.
Дозволиш йому таким бути?
Е, ну так, я приймаю його таким, так.
Да, і от зараз він іде по твою праву сторону і стає за твоїм правим плечем. І кладе свою ліву руку тобі на плече.
Мгм.
Відчувай зараз у тебе позаду мама з лівої сторони, тато з правої.
Мгм.
Тримай свої руки в тебе на плечі. Тато на правому, мама на лівому. І зараз перед тобою з'являються бабуся і дідусь по маминій лінії.
Мгм.
Які вони?
Ну, бабуся бабуся від бабусі любов іде.
Отлично.
Бабуся мене дуже любила, ну, ще при ж при житті дуже любила.
Угу. Да. Дідусь який?
Е, втома. Від діда якось така, наче от втом вто втома така якась іде, відчуття втом ну, що він втомив.
Да. Да. Прийми їх таких. Прийми.
Мгм.
І от вони зараз ідуть, стають за мамою твоєю. Да, і також дідусь кладе свою ліву руку мамі на праве плече, бабуся свою праву руку мамі на ліве плече. А, і зараз перед тобою ти бачиш дідуся, бабусю по татовій лінії. Які вони?
Мгм. Я їх дуже рада бачить.
Угу. Добре, і зараз уявляй, як вони теж ідуть за твою спину і стають за татом твоїм і також кладуть свої руки йому на плечі.
Мгм.
Да. Ти зараз почнеш відчувати вже на своїх плечах, да, певний енергетичний дотик.
Мгм.
Угу. Давай, зараз уявляй, як перед тобою з'являються дідусі, бабусі по маминій лінії, прабабусі, прадідусі по маминій лінії. Просто спостерігай їх, не намагайся зараз розгледіти.
Мгм.
І вони також йдуть по ліву сторону, стають за дідусями, бабусями по маминій лінії. Перед тобою з'являються прадідусі, прабабусі по татовій лінії.
Мгм.
І йдуть назад. Да. І отак от з'являються четвертого, п'ятого, шостого, по сьоме коліно. Всі представники роду твого. І вони зараз тримають свої руки один одного на плечах. І відчуй зараз на своїх плечах енергію з правого боку по татовій лінії, з лівого боку по маминій лінії.
Мгм.
Відчуваєш, де сильніше відчуваєш, прям тепло таке має йти.
Мгм. Тепло від татової лі від татової лінії йде сильніше.
Да, да, да. Просто поки відчувай.
Мгм.
Зараз відчувай себе.
Зараз не намагайся думати, а просто відчувай. От згадай любов до Бога. Просто згадай. Ти все пам'ятаєш.
Мгм.
Візуалізуй в своєму сердечному центрі, немов сонечко, маленьке сонечко. З'являється сонечко.
Мгм.
Та, і відчувай зараз любов до Бога, відчувай, як з цього сонечка лучик світла уходить прямо в небо, прямо в Всесвіт. Це твоя любов до Бога, нашого Батька нашого. Ти немов передатчик зараз передаєш цю енергію прямо в небо. Відчуй зараз любов до себе, просто як до частинки Бога. Дозволь собі бути улюбленою доченькою Бога, нашого Батька нашого. Дозволяй, дозволяй, умнічка. І відчувай, як на тебе зараз починає йти такий мощний поток біло-золотистого кольору, і проходить через твою ауру, входить в твою голову, проходить через твою шию і заповнює весь твій сердечний центр. Давай, отлично, умнічка, давай. І відчувай, як твоє сонечко починає немов пульсувати. Давай, я підсилю тебе трошки, давай. Хочеться поплакати, поплач, поплач, поплач. Просто відчувай, відчувай це тепло зараз. Давай, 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 ще трошки. Дозволь, дозволь собі відчути цю любов, дозволь. Я розумію, я розумію, розумію, можливо, вперше в житті. Відчувай, як твоє сонечко пульсувати починає. Зараз довірся мені, незважаючи ні на що, просто відчуй любов до тата й до мами. Відчуй любов до всього роду свого. І відчувай, як з того сонечка, мов два мощних потока, йдуть в твої плечі. І відчувай, як ти цю любов віддаєш по татовій лінії, по маминій лінії, всьому роду свою. І через дотики рук один до одного ця любов твоя передається до всього сьомого коліна. Відчувай. Відчувай любов до Бога, відчувай любов до себе, відчувай любов до всього роду свого. Ти немов провідник до цієї любові. Просто вибач всіх на хвилинку, просто всіх вибач. Всього два почуття – любов і вдячність. Любов і вдячність. І відчувається, немов струм зараз через тебе, такий енергетичний, передається до всіх представників роду твого. Давай, давай, умнічка. Що відчуваєш зараз?
Пульсація внутрішня велика.
Давай, умнічка, проживай, проживай. Зараз внутрішньо звернись до старійшини рода свого. Попроси, щоб до тебе вийшов зараз старійшина роду твого.
Давай, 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 звертайся, звертайся, не бійся. Давай, зараз до тебе починає виходити старійшина роду твого. З якого боку він виходить?
Е, наче з правого.
Да, і от зараз виходить. Хто це побачив?
Якийсь чоловік.
Да. Який він, опиши його.
Високий, е, такий, ну, ви- високий такий статний.
Ти відчуваєш до нього повагу?
М. Да.
Да. А запитай у нього зараз, що трапилось в родові нашому, чому жінки перестали відчувати повагу до чоловіків.
Е, е, Якесь було насилля, по-моєму.
Угу.
Перша, ну, перша думка, що мені прийшла.
Да. Насилля над ким?
Над жінкою.
Да. І що ця жінка зробила?
Мені йде прокляла.
Да. Запитай у нього, що ти маєш зараз зробити, щоб зняти це прокляття? Яке ріш...
Каже, проба... пробачити.
Да, яке рішення прийняти? Да. Рішення, яке прийняти маєш?
Пробачити.
Зараз нічому не дивуйся, зараз ти це ти і ти це та жінка, над якою сталося насилля. Ти це вона. Відчувай, що там трапилось. Ти зґвалтували?
Да.
Хто зґвалтував? Я не бачу, що це чоловік твій. Хто зґвалтував?
Чужа людина, не знаю, хто це.
Да. Чоловік не захистив?
Ні, чоловік не захистив.
Да. Що відчуваєш зараз?
Е, Образа, страх. Образа. Саме більше йде, е, як я, ну, ображена.
Да.
Ображена на свого чоловіка, ображена на того, хто мене скривдив.
Да. Зараз ти це та жінка, з якою трапилось це насилля. Зараз ти це ти за день до цієї події. Там з'являюсь я, підходжу до тебе, беру тебе за руку і кажу, що завтра трапиться одна ситуація, де на тобою буде насилля. І це буде не твій чоловік. А чоловік не зможе тебе захистити. Хочу тебе попередити просто. Але просто знай, цей досвід ти маєш пройти для того, щоб навчитися пробачати.
Якщо навчишся пробачати, весь твій рід буде далі жити в любові. Почула мене?
Мгм.
Да, і зараз ти це ти на наступний день, да, і трапляється це насилля. Да, трапилось. Але ти вже знаєш, що тобі потрібно зробити. І зараз бач перед собою чоловіка. Пробач його, що не зміг захистити.
А він а він би не зміг. Я щойно поняла, що він, е <sighs> та людина була, е, вища с с ну, як би це, м, багатша, вища соціально.
Я розумію.
Е, він би нічого не зробив.
Пробачиш його зараз.
Ну да.
Себе пробачиш.
Да.
Як почуваєш себе, коли ти пробачаєш і себе, і чоловіка?
Полегшення <clears throat> відчуваю.
Угу. Да. І зараз знову ти це ти, знову в білій кімнаті, і знову напроти тебе старійшина роду твого. Який він зараз?
Очі лагідні.
Угу. Підійди, обніми його.
Мгм.
А відчуй любов до нього.
М.
Та, і зараз відчувай, як любов всього роду твого починає йти до тебе в зворотньому напрямку. Від сьомого коліна. Від пра-пра-пра-пра, дідусів, бабусів до тебе. Через весь рід твій. Відчувай плечі свої зараз, відчувай. Відчувай. І приймай серцем своїм цю любов. Дозволь собі на хвилинку прийняти любов роду свого. Давай, що відбувається з тобою зараз? Що з сердечним центром?
Тепло. <clears throat> Тепло дуже тут.
Проживай, проживай. А попроси зараз у старійшини роду свого щось своє. Просто щось своє. Давай, відчувай, як старійшина роду твого щось тобі передає. Побач, що він тобі передає.
<sighs> Якусь книжку.
Да, хочеться її взяти.
Да.
Да, от бери її, хочеться відкрити її.
Ну да.
Відкривай. Там щось написано?
Ну.
Що там написано? Давай, ти побачила вже. Давай. Що написано там?
Це знання.
З- Знання того все те, що м- знали всі мої рідні.
Да. Дозволиш собі прийняти ці знання?
Це да.
Приймай, приймай. Зараз відчувай, як ти цю книгу береш і прикладаєш до свого сердечного центру. Відчувай, як вона починає перетворюватись в енергію. Ця енергія заповнює повністю весь твій сердечний центр. Ця енергія розходиться по всьому твоєму тілові. Відкривай, відкривай серце своє, відкривай серце для цих знань. Відкривай. Давай, давай.
Його дуже багато. Я, є таке відчуття, що я розширяюсь сильно.
Розширяйся, не стримуйся, дозволь, віддайся цьому потокові зараз, віддайся. Просто дихай, просто дихай. Нічого не бійся. Давай, ти в моєму полі, тобі нічого не загрожує. Просто приймай ці знання. Розпаковуйся, давай, розширяйся. Давай, ух ти мощна, давай. Ти сама все відчуваєш.
Да.
Давай. Давай, приймай це посвячення роду свого. Приймай, приймай. Давай, ще сильніше усилюю тебе. Давай, приймай. Да, умнічка, умнічка, умнічка. Все, все вийшло. Все вийшло. Запрацював, запрацював твій сердечний центр. Розширення відбулось. Давай, як почуваєш себе?
Це <clears throat> щось неймовірне.
Давай, проживай, проживай.
Ух.
Давай, давай, все відбулось, умнічка, умнічка. Зараз дітей своїх напроти себе. Дітей, да, да, да. Давай, обійми їх. Одного з одного боку, іншого з другого. Відчуй любов до них, відчуй любов. Да, вони зараз тебе відчують зовсім по-іншому. Да, любити безпечно, любити безпечно. Вже любити безпечно. Да? Як почуваєш?
Ну, класно.
Да, як діти там, як діти?
Діти, наче таке відчуття, що огорнуті світлом.
Умнічка, умнічка. Все, давай, поїхали далі.